Ну, власне, повністю знищити їх досить складно, але звісно, що ворог продовжує на шляхах до, до кордону облаштовувати такі коридори по, по дорогам, обтягуючи їх сітками для того, щоб наші воїни, воїни загалом Сил оборони України не могли або ускладнити можливість поцілити по транспортним засобам, які рухаються цими коридорами. В той же час наша задача також знищувати ті, ті засоби і, власне, тих, тих осіб і військовослужбовців Російської Федерації, які облаштовують ці коридори, а також, власне, майстерність пілотів з підрозділів розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів націлена на те, щоб все ж таки знаходити шпарини, знаходити можливість залітати в ці коридори для того, щоб знищувати техніку, яка рухається ними і, власне, яка може становити загрозу, знову ж таки, нашій країні загалом, бо рухаються не лише транспортні засоби, там легкові, може рухатися і броньована техніка, техніка для подальшого облаштування таких коридорів. І це також одна з цілей, яку відпрацьовують оператори дронів на цьому напрямку.